Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. І в нас нова Вікенд-ліга, нові страждання, новий пот, новий біль роботяг, який буде приносити їм купу червоних піків від там 3, 4 до навіть 6, в залежності від рангу. І сьогодні я буду йти першим на дно корабля. Я перед контентом дограв свою вікенд-лігу 11-3, зробив Ніко Вільямса, залутав, і в мене буде 4, 5, вибачте, червоних піків. Я жодного не відкрив. Все приніс на стрім і два піки, 2 з 5 85+, і ще і пакетики. Накидає мені аури в чат Twitch, YouTube. Приходьте до нас обов'язково, в нас цікаво. Пане Сікаріо, давай, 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 let's go, let's go, let's go. Я хочу побачити хоча б одного бенгера в червоних. Ну come on, EA. Ну, одну, EA, одну нормально, я не прошу багато, одну, не дві, не три. Ну я потів, ну бля. Я понял. Останній пік. Це була моя остання WL у FC 25. Я їбав це грати, чесно. Я їбав це грати. Ми перейдемо потім ще. Він відкриває трикутником, ловить Гарсію, Альвареса і Хулманда. І цю теж були ТОЦ Ліги Португалії. Давай, 8 перемог. Ді Марія, Отаменді і Рюдігер за 8 перемог. Червоний Антоніо Рюдігер, я вважаю, це перемога. Друже, бажаємо тобі успіхів. Він забирає нагороди піки за велку. Грехам Хансен червона! В першому там, де може бути Ліга Португалії. Шотік, іди грай! Вони все ще працюють. Блін, як я собі її хочу. Я навіть щось зі схемою намучу. Але вона мене постійно, коли потрапиться Тоті проти мене, як вона мене полоскає. Коли людина вміє за неї грати, то це просто неймовірна карта. Let's go. Антуан Грізман. І скажіть мені, що теорії дублікатів не існує. Back-to-back Грізман. Спочатку звичайний, потім червоний. Обирай будь-якого. І Левандовський. Хочеш, пофарбуй його в ще якийсь колір. Він бере Льову. Напевно, логічно, бо Грізман вже випав. 87 плюс або гаранти якісь. Да, дякую. Ми вчора ще домовились, бо дуже багато паків. І. Стоп, я не поняв. Лівий вінгер, Ла Ліга. Це що, гарант tradable Вінісіус? О, я перепрошую. І Пайор, що це взагалі таке? Це три гравці він відкрив. В мене ж язик провалився. Першим виходить Вінік, Вальверде і Пайор, а дублікат.
Що? Повторюсь, в Твіттері я бачив прям нереальні пікіці. А тут поки враження, що їх понерфили. Надто класний був дроп. Вчора були Unintended Rewards, чат, а сьогодні Intended Rewards. Іско, Де Пауль, Борис. Вейер. Що це за фігня? Один з п'яти. Де ротація, де гарні карти? Антуан Грізман. Я хоча б тобі Грізмана нанив. Це реально хоча б щось. Карта тут класна. Є. Що в нас тут буде за кліп? Ану, покажіть мені. Ага. Я понял. Один з трьох кажеш, да? Я понял. <laughs> Я понял, братан. Так, все, червоні тоци. Скільки в тебе їх? В нього скільки піків взагалі? 6 чи 7? Ініго Мартінес, до речі, з першого. Це непоганий старт. Він має ЦЗ. Бляха. Чат, головне, щоб він не зловив Ямаля або Рафінью. Іско, вихованець Валенсії, скрутили в нуль. Та, шотік. Виглядає як Intended Rewards. Рюдігер червоний. Це вже краще. Кубарсі був. Слухай, в тебе весь захист Ла Ліги. І Імади, боже, яка фігня. Четвертий червоний пік. Трикутника. Магія трикутника. Грехем Хансен! А вона не має позицію нападника. Ні. Єй, Ямаля йому. Ямаля. Ямаля або Рафінью, будь ласка. Кайседо, Аспас, Де Пауль, блін, Грізван, Грізван нападник, сюди залітає. А какачука ти зі мною. Сьогоднішній стрім називається "Ми не беремо Керолін Грехем Хансен", боже. Окей, хотів сказати, де ніколи нічого не падає, але йому тут падав Еусебіо минулого разу. Лотер Матеус, до речі, слухай, так для тебе це топ-карта. Четвертий playstyle йому накинеш, і він beast на ЦП. О, ultimate набор. Ultimate набор, 11 тоців Ла Ліги. Потираю руки. Чекаю на Вінісіуса. На Белінгема. Перший Левандовський 95-й. Стоп, це не дуже гарно. Почекайте. А чого не хтось 96-й? Ти що зараз якийсь вальве? О, Вінісіус Джуніор! Я ж сказав, чекаю на Вінісіуса Джуніора! В нього нема. Скажіть, що в нього є СТ. Будь ласка. Скажіть, що в нього є позиція нападника. Є? Спрацювало Какачука! Чекаю на Вінісіуса Джуніора! Тримаєш Вінісіуса Джуніора! Не дякуй! From Донецький with love. Лови! Let's go!
Має бути. І він же спринтбуситься як мразь, да? Тоокакі Чукі є ФРВ. Hell yeah! 5-4, да? Дімон Рейсінг надсилає нам зображення. Що зловив Дімон Рейсінг? За 11, да? Ямаль, Путияс, Рюдігер, Кюнде. 2 хвилини тому сказав, відкрив. Я поняв. Питань не маю. Я все поняв. Рюдігер тим часом перший. Де Пауль. І Гарсія. Рюдігер непогано. Друзі, 1 з 5 тепер. Жуан Гарсія. Федір Вальверде. Поки таке собі. О, Алексія Путияс! Ого, все ще сипе чат! Оце так! Алексія Путияс найкращий ЦАП в грі! Вау! Хо-хо-хо-хо! Куда ти дзвониш? Крецький, дякую Дону Віталіню за подарункову сапку. Дякую, хлопці, всім, хто подарував. Легендарно. Дуже класно. Не рахував навіть їх кількість, але піспіль було дуже багато. Я понял. <laughs> Я понял. <laughs> Щоб ви розуміли, я хотів звідси йти, тому що це один гравець. І я був впевнений, що це якийсь мусор. <laughs> Я понял. І це буде називатися. Тим часом в нас червоні піки Толі. Бажаємо успіхів, Толь. 9 з 10, не дотягнув до 10. В останньому матчі прикро програв. EA, винагородіть людину. Спроба номер 3. Знов Імади. Слухай, вона одна з найбільш рідкісних карток, а ти її ловиш третій раз. І Рюдігер. Окей, Рюді непогано. Чергові червоні тоци. Друже, бажаю тобі успіхів. Она Батьє, яку я називав батл. І Ініго Мартінес. Це непогано. Це непогано. Бо це tier 1 захисник команди. І Мейд. О, Пайор. Пайор непогано. Це 4 плейстайли. Вінісіус Жуніор червоний сюди. На аккаунт, де є Педрі. Ось і все. Знов червоні піки роляють. Дайте ще Хансен сюди. Де Пауль Кубарсі? Як він швидко, Іско, але я думаю, він не розчарувався. Вау. 1 з 5. Має все врятувати. Лакрер. Пайор. Окей, Пайор вже краще. Але хочеться хоча б якусь карту 200-300 тисяч плюс. Рюдігер. Краще, але не Бенгер. І Аспас. Він інстапікає Рюдігера.
А третій трикутником відкрий. І mate Яго Аспас. О, Хансен! Грехем Хансен! Сюди! Грехем Хансен завози! Але я їх майже не взяв. А, 13, але другий поверх. Ну я просто пам'ятаю, що ти краще став грати. Да. Щось насипало. Да, був гарний дроп сьогодні. Антоніо Рюдігер, до речі, з Гаранта. Це гарно. І другий Левандовський. Коли бачиш Антоніо Рюдігера, хочеться когось кращого, але слухай, з паку за 3. Ну, але з іншого боку, ми і Белінгема тут бачили, Вініка бачили, да? Дякую величезне. Дякую. З мене завтра пак. Замьотано. Вінісіус Джуніор! Магія трикутника, магія п'яти сабок! <laughs> Let's go! Let's go! Давай, Ла Ліга, да, оцей преміум, друже, можна преміум. Оцей і преміум, да, а то вже інше вже сам. Так, окей. Дякую, Реціна, тобі за те, що приймеш участь. Я понял. <laughs> Я понял. Ну, <laughs> Грехем Хансен tradable. <laughs> Нормально. І ніхто і не помітив, да? Там багато кого є ловити. Я понял. Ні, ну, я понял. Ясно. Гарний початок, що я пішов. <laughs> Можна так? Сань, можеш іти відкривати, будь ласка, чи збирати ікони? Да, слот дуже вайбовий. Спроба номер 3. Вальверде. Ну, це непогано, Вальверде, да. Ансало Інасіо і... Я понял. <laughs> Ясно. І тепер один з п'яти. Джуліан Альварес. Я понял. Я понял, Грехем Хансен. Я понял сейчас. Пауло Кубарсі. Вінісіус Джуніор, Грехем Хансен. Мы поняли. <laughs> Не, ну, пане Котовський. Ми все поняли. <laughs> Так, червоні піки. В першому фігня, другий. Трошки поганенька якість шерплею, але таке буває. Я буду вам озвучувати. Левандовський, Де Пауль і Антоніо Рюдігер. Рюдігер це непогано, я вважаю. Нова крутілка Nether Fox. Один з чотирьох крутілка. Люди збирають, вже потрошки кидають. Ми тут відкриваємо і нагороди за ВЛ тим, кому вчора не встигли. Я понял! Три рази відкрили червоні піки, зловили двох Вінісіусів Джуніорів. То вони знов нагороди накрутили чи що? Через день? Я вже не можу на це реагувати. Один Педрі і два Вінісіуса, і тут ще й Пайор.
Я понял. <laughs> Ну, я поняв. Йому було мало Вінісіуса Джуніора, йому поклали ще і червоного Ямаля. Я поняв, чат. В принципі, я пішов. Нащо я вам потрібен? Я краще подивлюсь нагородження Ліверпуля. А ви тут посидьте. Давай, три гравці з Ла Ліги і Ліги F. Можливо, тут буде щось. Воротар перший. Це буде Тібо Куртуа. Дуже поганий старт. Коли карта 92-го рейтингу йде першою, ми розуміємо, що там майже гарантовано буде посос. Ні, ну то гулять так гулять. <laughs> Ну він мав би отримати хоча б щось. <laughs> Ну, Керолін Грехем Хансен, я прошу пардона. Мадам, ви не посос, ви прекрасна карта, ви найкращий правовідгер в грі. Я був неправий, був наляканий Тібо Куртуа, він кремезний дядька. Так, один з трьох. Червоний TOTS, Антуан Грізмен. Дуже непоганий старт. Борис разом з ним. І Яго Аспас. Гризман. Цікаво, пані Надія сидить з нами чи ні? Єгора, ти тут? Червоні піки. Один з трьох починаємо. Пане Фракс, Іско, Де Пауль. І Педрі! І Педрі червоний. Я ще хотів сказати, от якщо зараз не буде гарного дропу, то значить в інших піках теж буде пасос. А тепер я не здивуюся ще одному бенгеру. Один з чотирьох. EA, ну хоча б одного. Хоча б Педрі, Хансен. Ініго Мартінес. Це вже краще. Окей, це краще. Це чотири золоті плейстайли. Кайседо фігня. Yes! Хоча б Хансен! Шотік! Хоча б Хансен, кажу тобі! Все, я задоволений. Це вже непогано. О, Путеяс! Іди сюди! Іди сюди! Кажу, давай тобі ще знову! Іди сюди! Нарешті, заслужено, нарешті! Скільки приносив, скільки він зібрав на одному аккаунті. Скільки ти? 18 ікон зробив, весь клуб злив разом з бабою. Бонматі, що? Куди ти дзвониш? Що? Бонматі після Путияс і ще три слоти. Що це за пік? І Хансен! Єбать! Вся Барса в одному піці! Як це можливо? Є цей. О, ось і Рюдігер і Мартінес. Забув, хто є, але це не важливо, бо є Мартінес. О, це вже гарна пропозиція камбекам. Давай, третя спроба.
Жоан Гарсія. Хуан, напевно, да? Франциска Моура, тут взагалі якась хрінь. О, Джуд Беллінгем червоний! Я кажу, що має щось випати гарне. Є чуйка! Чуйка є, чуйка Донецька! Спрацювало! От чомусь воно було. Я прям вірив, що щось випаде. Червоний Джуд Беллінгем. 98 дріблінг, які стати. Уф. Але там ЦАП, ЦАП від Бога. Ще й вони йому й дали на біг quickstep. Вау. Поїхали червоні піки. Не дає в бані кліп зробити. Сань, розбаниш його? Вінісіус Джуніор. Та ви задовбали вже сьогодні, скільки можна? Скільки? Я не можу терпіти ці пекельні борошна. Ну який Вінісіус Джуніор? Розбанили, друже, Шотік, розбанили. Михайло хоче срати? Да. Один з п'яти і кумір. Окей, і ще два піки, найкращих, найкозирніших. Я поняв. <laughs> Я поняв. Алексія Путияс. Ну, типу, <laughs> у мене вже немає емоцій на це реагувати. Я просто поняв. Нормально, я поняв, чат. Я поняв. Ну, типу, <laughs> після Вініка backs to backs Путияс. Це скільки перемог? Да, 4 години стрім іде. Пане Борисе, пане Яго Аспас, пані, точніше, перепрошую. Де Пауль? Ой, слухай, мої, напевно, тут мої відчуття не справдилися. О, Рюдігер. Окей, Рюдігер дає шанс на гарний дроп в останньому піку. В нас ще три. В нас ще чотири, перепрошую. Три з яких прям супер казаря. Так, спокій, мені потрібен позитивний настрій. О, оце вже гарно. Це вже краще. Це вже краще, ніж багатьох. Зберися. Ти теж потрібен сильний. Давай. Федір, фігня. Іско, фігня. Опа! Я тобі сказав, що ми щось зловимо, значить, ми щось зловимо. А ти завалив своє лице. <laughs> Але я чую це пу-пу-пу вже з посмішкою на обличчі, да? Опа! Все? Завалив? <laughs> А вже доволі? Ага. Та ладно. Та ладно. Ага. Хансен і Путияс просто сюди. 3 tradable і 5 untradeable. Да, тут у всіх три пососу, да, не тільки в тебе. Тут, ну, типу, тут можеш скипати. Да, тут реально у всіх абсолютно. Я не бачив, по-моєму, жодного паку тут, щоб випало хоча б там, поняв, Рюдігер умовний. Тут тупо рататуй. Я понял. Ні, ну.
Я понял, блін. Ага. Ні, це Ініго Мартінес або Вівіан. Але я понял. Та як, ладно, ти мав почати нити, казати, що тут не випало, тут погано, я понял. Ні, ти йдеш на. Ну. І це прямо відео буде. Та без почекай. Ні, ти просто йдеш на. Ні, ніхто не буде, ніхто не буде чекати, дядя. Так, пане Олежик, щось там червоне. І трансляцію призупинено. Ага. Він же почав відкривати, да? А що, там хтось ліворуч, напевно, казирний, чи що? Ти, напевно, спочатку зловив, а потім прийшов в Discord, да? Ну давай вже нам показуй, хто там ліворуч. Я ж кажу, чуйка, шакаляча чуйка, ти мене не проведеш. Джуд Беллінгем червоний. Та сама кінцівка, яку ніхто не очікував, ага. Але почекай. Щось він відкрив і записав у відео, бо мав іти. FC повага. Він не просився пройти першим, а написав нам повідомлення. І скинув нам кого? Ага. Я поняв. Прекрасний стрім, чат. Ні, ну. То trade. Ага, то trade. Дякую, що пояснив. Дякую величезне. Ну, ми просто не помітили з першого разу. Дякую, що пішов. Гарного вечора тобі, Толя. Гарного вечора. Або давай 10x86 киде, а я, хлопці, в мене на одному очі на моніторі на консолі. Я дивлюсь на консоль. Як тільки з'явиться вечірка, я її прийму. Нарешті стрім 18+. Де нік, я скинув чат. Дякую, Нікітос. Я понял. Tradable Джуд Беллінгем. Нормально. Да, я знаю, що trade. Вітаю, Какачук. Вітаю. GG. GG. 1,2 мільйони монет. Заслужено, 13 перемог. Опа, трикутником 1 з 5. Я поняв. Рюдігер Хансен і Вальверде в одному піці. Пане Демедж, вітаю тебе. Трикутник спрацював. Похоронний марш включити мотивуючий, чи що? Керолін Грехам Хансен. Хоча б вона. Андрій 95 це найкраще, що є в цій грі. Після Гуліта, Какачука.
Де Пауль? Борисе. Ой, поки виглядає, як в мене прям один в один. А, я поняв. Ясно. Сирена, охорона, відміна, бляха. Пішов закрити сирену. Да, ментально скоріше Дейзлау, да. Червоні тоци. Бо Дейзлау вже все зробив. Дейзлау FC повага, а мені ні, я бездар. Гарсія, Борис і Грехам Хансен. 8 перемог. Вітаю тебе, Грехам Хансен, GG. Один з п'яти. Антуан Грізман перший. Блін, до речі, от ну реально, ну хоча б Грізмана поклали. Я поняв, Педрі. Ну, типу, я б Грізману, не те, щоб зрадів, звісно, але я б за нього побігав на false nine. Тут червоний Педрі. Класна карта, грав за нього. До речі, пару матчів, трикутник, Тікі-така, гачок і єнот. Не знаю, чи є кращий набір плейстайлів для box-to-box або ЦОПа. Нелі Каша, кинь, будь ласка, посиланням. І я подивлюсь, мені буде так легше. Я зроблю відео Юфі Джук зі схемами, зі всім. Там треба пояснити, бо там дуже залежить від того, кого ти будеш використовувати. Яго Аспас, Лакрар і Вінісіус Джуніор. Я понял. Я понял. В першому піці один з трьох Вінісіус Джуніор. Я поняв, чат. Мотиваційний стрім. Кайседо. Імада один з п'яти. Хуан Гарсія. Ну, поки один з п'яти виглядає пососно. Іско і останній пік. І тут Грехем Хансен. І ось вам і фланги атаки людина оновила за величку. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Можливо, вийшло трошки спонтанно і ми перекваліфікували дроп в найкращий дроп. Але я сподіваюся, ви задоволені. Пишіть в коментарях, кого ви залутали. Вибачте, якщо хтось не потрапив на нарізочку, таке буває дуже рідко, але було супер багато контенту. За контент вдячний, приходьте на Twitch дивитись в режимі live це все діло. Не забувайте підписатися на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па. Па.